І всім привіт, мене серіал Пригоди 2, 2 сезоні 10 серія Рішення часу. І ми розпочнемо.
Тож, я повернув твій меч. Ну, тобто в мене є меч. Ну, Problueplayer більшості повернув тобі цей меч, який ти більшості хотів.
Дякую, милий.
Милий?
Щось не те?
Та ні, все гаразд, просто ти якось.
Називай якось не так?
Ні, я просто дивно.
Дякую.
Тож,
Ну, як я в більшості побачив більшості, як працює цей меч, тому я в більшості вирішив, що його можна в більшості відправити на повне виробиття, тому я так в більшості вирішив.
ну, добре. Я думаю, що. Добре, я тоді піду, нам.
Ти ж розумієш, що нам не поговорити?
Так, я розумію.
Тоді ми поговоримо.
Угу.
О, привіт, Problueplayer. Та привіт, Херобрайн Блек. Тож ти в більшості вирішив, що підеш в зломаний світ? Так, і я в більшості так вирішив, що можна піти в зломаний світ, і це буде непоганою ідеєю, якщо нам туди піти. Ну так, я думаю, що справді не буде поганою ідеєю туди просто піти. Тож ми підемо в зломаний світ. Постій, там прийшов. А хто прийшов? Ну, американський Problueplayer. Тобто.
Oh, hello, Problueplayer. Yeah.
А це ти?
Yeah. I am. So you are going to Broken World.
Так, я хочу піти в зломаний світ.
Okay. I'm something you're no of Broken World.
Я, по-перше, я знаю про зломаний світ, і я думаю, що в мене вийде. А ти чого вирішив сюди до мене прийти?
Yeah. I'm going to you because I want to go into you two to Broken World.
Звісно, я думаю, що це не буде проблемою для нас.
Ага. Okay. Okay. This a new building, yeah?
Так, ми недавно тільки збудували.
Okay.
А ти чого вирішив піти в зломаний світ?
I'm interested to broken world.
Ти якось дивно говориш.
Yeah? Okay. I want to go into broken world because what something wrong?
Та ні, все гаразд, просто мені здається, що.
You okay?
Просто мені здається, що раніше тебе голос був якийсь краще.
Yeah. I may be too better, but I going to you to broken world.
Гаразд, я можу тебе більше прийняти тебе в зломаний світ, я не проти.
Okay. When we going?
Ви що?
When we go?
Ми йдемо завтра.
Okay. What time you state?
10:00.
Okay. Bye. Goodbye, Problueplayer. I want to on see you.
Так, звісно. Побачимось. Херобрайн Блек, чого він сюди прийшов? Ну, він же сказав, що він цікавиться зломаним світом. Він просто мені так само і сказав. Добре, я думаю, що ми підемо завтра. Ага, тільки що Problueplayer Zen щось погане не зробив. Звісно, тож, побачимось. Так, побачимось, я хотів все сказати. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім good!